Всім привіт! Мене звати Аня і це моє шоу «Халатні розмови». Тільки я сьогодні не в халаті, бо доволі спекотно. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, де і як знайти друзів у дорослому віці, і я для вас нарахувала цілих 8 способів. От прям список у мене тут є. Для зручності я розділила це відео на 3 розділи. Перший – це де шукати людей онлайн, другий – офлайн, і третій ми з вами трошки зачепимо мислення і психологію, тому що без цього ніяк. Перш ніж ми розпочнемо, я дуже прошу вас поставити лайк цьому відео авансом. Якщо вам не сподобається, потім приберете. Починаємо. Перше місце онлайн, де я би рекомендувала вам знайомитись, як не дивно, це Threads. Хто пропустив, Threads – це такий собі твіттер від Інстаграма. Там дуже легко зареєструватись, якщо у вас є профіль в Інстаграмі, а скоріш за все він у вас є. І там можна просто коментувати чужі записи, можна робити свої, вони вилітають взагалі на широку аудиторію. Я знаю мінімум одну парочку, <laughs> яка, власне, стала парочкою, познайомившись в Threads. Соцмережа прикольна тим, що вона, знаєте, як такий собі форум, де люди пишуть думки, де не треба вдавати з себе когось, там не треба постити інстаграмні картинки, а просто писати те, що на душі, те, що ви думаєте. Таким чином можна знаходити людей, які близькі до вас по духу і по цінностях. Другий метод, яким я суперактивно користуюсь, хоча я ніколи не думала, що він буде для мене так працювати, це ведення блогу. Я веду блог в Інстаграмі, в Тіктоці, зараз от ще й в Ютубі потихеньку. І так виходить, що ти постиш свій контент, він комусь відгукується, комусь не відгукується, і це теж нормально. І люди, вони якби починають за тобою слідкувати, розуміти, що у вас багато спільного. І чимало класних знайомств у мене з'явились просто завдяки блогу. Вам не обов'язково вести свій блог, але якщо хочете, то ведіть. Ви можете, грубо кажучи, реагувати на чужий блог. От, наприклад, прийшла якось на тусовку до своєї подруги, там познайомилася з її подругою, ми обмінялися інстаграмами, я веду блог, вона за мною слідкує, і за рахунок того, що я проявляюсь в своєму блозі, вона часто реагує на мій контент, і хоп, прилітає мені запрошення сходити в басейн. Ну, прикольно, прикольно. Хоча, здавалося б, я особливо нічого не робила для того, щоб це знайомство в мене з'явилось. І взагалі з блогом в мене доволі цікава історія. Я почала вести свій інстаграм там в кінці 20-го року, на початку 21-го, я тоді проходила Orange Blogger Camp, дуже мені сподобалось. І я з часом зрозуміла, що частина моїх знайомих, ну, відписались від мене, відвалились, ну, їм не цікавий мій контент, таке буває. Але при цьому деякі старі знайомі якраз таки активізувались, почали мені писати, кудись кликати і, в принципі, зі мною дружити, якраз таки тому, що я почала щось розказувати про себе, свої погляди на життя, все, в принципі, як я живу, і ми якось так заметчились. Блог – це сила. Якщо ви хотіли б вести свій блог, але у вас там постійно щось ви сумніваєтесь, вагаєтесь, ось вам іще одна причина його вести. Третій метод – це додаток, він називається Bumble, я десь тут прикріплю логотип.
В чому фішка? Це не тільки дейтинг-додаток, це і додаток для друзів. Тобто ви можете зайти і там вибрати один з двох режимів – дейтинг або друзі, заповнити відповідну анкету і там шукати людей. Чим мені подобається ось ця вкладка для друзів, так це те, що немає непорозуміння. У вкладці для друзів ти чітко шукаєш друзів, і інші люди теж, і у вас немає якихось там непонятних муток. Четвертий застосунок, який я хотіла б порекомендувати, це Breakfast. Він позиціонує себе як застосунок для бізнес-знайомств, але його не обов'язково так використовувати. Що вам заважає там зареєструватись і вказати, що ви більше шукаєте друзів? Або навпаки, ви можете сходити на якийсь сніданок із класним підприємцем, чи маркетологом, чи айтішником, неважливо з ким. І в процесі зрозуміти, що, блін, така класна людина, хочеться з нею там бачитись, спілкуватись іще, і вона теж цього хоче. Коротше, вам це ніхто не забороняє робити. Але одразу зазначу, щоб бути чесною, це платний додаток, він того вартий. Я ходила на один сніданок з нього, з дуже кльовою дівчиною, причому я цікавлюсь тіктоком, знімаю в тікток в тому числі, а вона власниця тікток-агенції. І сказати, що ми говорили там суто про тікток і про бізнес, то ні, ми говорили про різне і про всякі особисті моменти, і про досвід війни. Коротше, дуже класний досвід був, я реально рекомендую цей додаток. П'яте місце для онлайн-знайомств – це чати різних курсів. Я думаю, що мій канал, скоріше за все, дивляться люди, які люблять вчитися або хоча б періодично це роблять. І я думаю, що ви знаєте, що на різних курсах часто є опція нетворкінгу, всіх додають в один чат. Чому б вам там не представитись, не попідписуватись на якихось цікавих людей, запросити людей на каву, запросити людей разом пофоткатись в кав'ярні, просто зустрітись, поспілкуватись. У мене є подібний досвід. Як я і сказала, я колись проходила Orange Blogger Camp, грубо кажучи, курси по блогінгу. У нас є чат київських блогерів. Якось одна дівчинка написала, що хоче організувати зустріч. І я подумала, а чо ні? Прийшла, у нас було ще десь 4 чи 5 людей, і щоб ви розуміли, з деякими з них я спілкуюсь до сих пір. В контексті не тільки там полайкати сторіс або комусь щось відписати, але й в контексті зустрітись, поспілкуватись. Тому беріть собі на замітку. І ось ми плавно підійшли до блоку офлайн знайомств. І я вам скажу чесно, я його люблю навіть більше, тому що ось буквально перед тобою стоїть людина в 3D, і ти вже можеш умовно відчути, мечитись ви з нею в якихось моментах або ні. І перше місце, де можна знайомитись з людьми офлайн, це друзі друзів. У вас є подруга, і, наприклад, в неї день народження, і вона кличе багато інших теж подруг, друзів, і там ви теж можете познайомитись з класними людьми. Ну а потім по накатанні ви, значить, познайомились, підписались в інстаграмі, ви ведете блог, <laughs> люди на вас звертають увагу і самі вас кудись кличуть. Ну або ви просто спілкуєтесь. Друге місце для офлайн-знайомств, яке я просто максимально всім рекомендую, тому що я вважаю, що це найкращий спосіб спілкуватися з людьми, Це клуби по інтересах. Я ходжу в книжковий клуб. Це не жарти, не приколи, я обожнюю наш книжковий клуб. Називається Kyiv Bookworms Club. Я десь прикріплю скріншот, щоб ви могли теж долучитись. Це група на Фейсбуці, на жаль, на Фейсбуці, але як є. Чому я обожнюю такі формати? Якщо я прийшла в книжковий клуб, і інша людина прийшла в книжковий клуб, у нас вже є мінімум один спільний інтерес – книги. І з цього можна почати розмову. Що останнього там ви читали, що вам сподобалось? А яка найгірша книжка, яку ви читали? А що ви думаєте про цю книжку, яку от ми на сьогодні читали? Бо я, наприклад, її там дочитати не змогла. Ну, коротше, можна стільки всього розгортати. Також я якось ходила в кіноклуб, там ми спочатку дивились всі разом фільм на великому екрані, а потім ще годину-півтори його обговорювали, і то, мені здається, я пішла навіть раніше, ніж обговорення закінчилось, тобто люди там сиділи ще далі. І теж дуже класний досвід, тому що, знов-таки, у вас з цими людьми є вже мінімум один спільний інтерес – це кіно. Не обов'язково те, яке ви дивилися, але глобально кіно. І з цього можна, комунікувати як хочете. Третє офлайн місце, де можна знайомитись і знаходити нових друзів, це різні спортивні секції. Причому, що прикольно, дружити там можна не тільки з іншими учасниками, наприклад, ви ходите на стретчинг і спілкуєтеся з іншими там жінками чи чоловіками, які теж ходять на стретчинг, а можна дружити і з тренером. Я свого часу ходила на повітряну гімнастику, в мене була одна з улюблених тренерок, і вона була плюс-мінус моя ровесниця, і якось після заняття, я вже не пам'ятаю, хто кому сказав, типу, що ти зараз робиш, та нічого гуляю, а пішли разом гулять. Будь ласка, от вам класне знайомство, класне проведення часу. На цьому я могла б, в принципі, відео і завершити, але якщо тема стосується спілкування, стосунків з іншими людьми, то супер важливо додати ще один блок, тобто комунікацію, мислення і психологію. Так чи інакше, наше життя – це відображення наших переконань. Є багато різних класифікацій переконань, але я зараз хочу сфокусуватися на двох. Перше – це за спрямованістю, і друге – це за способом впливу. За спрямованістю переконання бувають на себе, на інших людей і на світ. А за способом впливу вони можуть бути конструктивні, тобто допомагати нам в житті, нейтральні, тобто більше залежати від контексту, і негативні, обмежувати нас. Якщо у вас є переконання глибинне про те, що та я нікому не цікава, ви будете діяти таким чином, і люди будуть, умовно, зчитувати це з вашої поведінки і не будуть, умовно, сильно ініціювати спілкування з вами. Якщо що, це все не я придумала, це базис когнітивно-поведінкової терапії про те, що є якась ситуація, де ви, наприклад, хочете з кимось познайомитись, у вас є думка, блін, та я нікому не цікава. Емоцію, яку ця думка викликає, скоріше буде якась безвихідь, сум, і ви дієте відповідним чином. Скоріше за все, ви не будете ініціювати знайомство. Або людина там десь вас побачить, що ви якийсь пригнічений, і ти типу, та ладно, не буду турбувати цю людину.
Тобто ваші переконання справді формують ваше життя. І дуже складно знаходити друзів, знаходити стосунки, в принципі, з кимось знайомитись, якщо ви вважаєте себе нецікавим, нікчемним, поганим, не вартим уваги, не вартим любові. І так само важко буде, якщо ви вважаєте людей підступними, злими, такими меркантильними, а світ тільки ворожим. Бо, грубо кажучи, весь ваш подальший життєвий досвід буде тільки підтверджувати ці переконання. Але є і хороша новина. На щастя, переконання можна змінювати. І я, як співзасновниця платформи саморозвитку до себе та сервісу із підбору психологів «Твій психолог», запрошую вас, власне, цим і зайнятися. Ми з моєю бізнес-партнеркою, яка є коучиною, КПТ-консультанткою, акт-консультанткою, створили трансформаційний посібник, ну, точніше, посібник із трансформації мислення, він називається «Екскурс 2», і він, власне, і показує, як, власне, змінити свої переконання. Він коштує менше $10, і отримати більше інформації про нього ви можете, якщо напишете нам в директ в інстаграмі, я ось тут його прикріплю, і посилання теж буде під відео, слово «халат». Вам тоді прийде детальна інформація, ви можете почитати, якщо захочете, купити собі. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, цікавим і що час пролетів зі мною непомітно. Підписуйтесь на мій інстаграм, він в описі під цим відео, і я його веду про те, як зробити життя змістовнішим, цікавішим і кращим. І до нових зустрічей на каналі, і перевірте, чи ви поставили мені лайк. Дякую!